Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М, і сьогодні у випуску ми розкажемо. На діалог перемоги запросили активну молодь Олександрії, перевірки дотримання прав робітників та штрафи за порушення. В Олександрії активну молодь запросили на діалог перемоги. Це проєкт для молодіжних рад усіх рівнів. В Олександрійській громаді ініціатором став молодіжний парламент за сприяння громадської організації «Молодіжна платформа» та Міністерства закордонних справ Данії. Про що говорили та кого запросили на зустріч, розкажуть наші кореспонденти.
В Олександрії відбувся діалог перемоги. В молодіжному просторі другий поверх двадцять першого серпня зібралася активна молодь та представники міськради. Про що говорили, розповів організатор Ростислав Лісовський.
Сьогодні проходить захід «Діалоги перемоги» в Олександрійській громаді. А саме організатором є Олександрійський молодіжний парламент, але цей проєкт він є всеукраїнським. Він фінансується громадською організацією «Молодіжна платформа» і Міністерством закордонних справ Данії. Ми запросили сьогодні багато представників міської ради, Вікторію Олександрівну Косяк і деяких депутатів міської ради. Також у нас тут є гості з Кропивницького, і сьогодні будемо обговорювати дійсно важливі теми для того, аби потім відзвітувати міській раді. Темою обговорення стане участь молоді у повоєнному, повоєнній відбудові України, участь молоді у збереженні молодіжної політики і участь молоді загалом в майбутньому, в майбутній розбудові України.
Фасилітаторка проєкту Вікторія Поліщук вже організовувала подібний захід в Кропивницькому. Результатом задоволена.
Це програма «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України». А це проект, в якому беруть участь на зараз тридцять молодіжних рад або парламентів з усієї України. Зокрема, от Олександрія взяла участь, це був конкурсний відбір, і Олександрія, ну, от, власне, пройшла. Це захід для того, щоб проговорити з молоддю ті зміни, які відбулися в молодіжній роботі за останній час, ті зміни, які вони очікують найближчим часом, напрацювати ідеї, ініціативи, які актуальні зараз для молоді. Тобто почути їхнє бачення, їхній голос і, а, власне, ті ідеї, які вони хочуть, щоб були реалізовані прямо зараз. Тому що ми говоримо з молоддю, яка лишається в громадах, яка лишається в Україні і яка продовжує тут жити, попри те, що в Україні йде війна. Тобто треба слухати молодь, не може бути в молодіжній роботі нічого без молоді.
Наша олександрійська молодь найактивніша, переконана секретар міської ради Вікторія Косяк.
Чесно кажучи, мабуть, наша молодь найактивніша серед тих усіх громад, з якими я контактую. Ми сьогодні завітали на цей захід саме для того, аби поспілкуватися про перемогу, про те, як ми будемо відбудовувати нашу Україну після перемоги і, звичайно, яка буде участь нашої молоді у цій відбудові. Сьогодні на цей захід я завітала не одна, а з колегами-депутатами, які зараз поруч зі мною. І ми також будемо е, дискутувати з приводу тих проєктів і реалізації, можливостей реалізації цих проєктів, що молодь може зробити в країні і що ми, як діючі депутати, можемо з ними також в співпраці зробити і як їх підтримати.
Всі учасники діалогу мали змогу висловитись, поспілкуватися з чинними депутатами та представити свій план розвитку рідної Олександрії.
В структурі Державної служби з питань праці відбулися певні зміни, зокрема укрупнення управлінь. Як це вплинуло на роботу Олександрійського відділу? Чи проводяться зараз перевірки та які штрафи за порушення прав робітників? На ці питання відповів Олексій Гаркуша.
В управлінні державної праці нещодавно відбулися зміни, укрупнення управлінь. Так, Олександрійський відділ тепер у складі Південно-Східного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Що змінилося, розповів Олексій Гаркуша.
Наприкінці двадцять другого року було ліквідовано всі управління, обласні управління. Натомість було створено перелік міжрегіональних управлінь. До функцій фактично передані всі ті самі функції, всі ті самі завдання залишилися без змін. В даному випадку Південно-Східне міжрегіональне управління, до якого увійшли управління Кіровоградської області та головні управління Дніпропетровської і Запорізької областей. Тобто три управління поєднані в одне з центром в місті Дніпро.
Поцікавилися, яка ситуація з перевірками.
Початку повномасштабного вторгнення, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер триста три від тринадцятого березня двадцять другого року, всі заходи нагляду, державного контролю і нагляду були припинені на час воєнного стану. Згодом, пізніше до цієї постанови були внесені зміни, які дозволили державним органам з підставі рішень центральних органів виконавчої влади проводити певні види позапланових заходів. В даному випадку у сфері додержання законодавства про працю таке рішення було прийнято шістнадцятого червня поточного року Наказом Міністерства економіки України. Що змінилося? Тепер є деякий перелік питань, які дозволили перевіряти. Загалом це три пункти закону України про основи державного нагляду. Перший – це звернення прем'єр, доручення, вибачаюсь, прем'єр-міністра України. Другий вид – це звернення працівників щодо порушення їх прав законних. Ну і третій вид – це у випадках нещасних випадків, аварій, смертельних случаїв на виробництві.
З червня в області було здійснено тридцять одну перевірку, п'ять з них в Олександрії. Більшість стосувалася заборгованості по зарплаті. Запитали, які штрафи, зокрема за недопущення інспекторів на підприємство.
Відповідно до статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю накладаються фінансові санкції на підприємства. Там багато випадків, близько десяти. Не всі вони застосовуються, але зараз якраз дозволено застосовувати у випадку недопущення. Тобто, якщо є направлення погоджене з Києвом, інспектор з'являється на перевірку, а йому або створюють перешкоди, або не допускають, автоматично накладається штрафна санкція у розмірі трьох мінімальних заробітних плат на підприємство. Якщо перевірка взагалі стосується неоформлених трудових відносин, то це вже буде шістнадцять мінімальних заробітних плат. Що з приводу застосування фінансових санкцій, застосовуються санкції за виявлення неоформ-, ну, за неоформлені трудові відносини у розмірі десяти мінімальних заробітних плат або попередження залежно від того, яка система оподаткування у роботодавця. Протягом повторного порушення протягом двох років, це вже незалежно від форми оподаткування, взагалі тридцять мінімальних заробітних плат.
Паралельно складаються приписи, навіть заяви до правоохоронних органів у разі невиплати зарплати.
Допомагайте наближати перемогу, і все буде Україна!